Друзі, вітаю на каналі. У нас п'ятниця, обідішній час, обідішня дойка. Хто зі мною, залишайтеся. Сьогодні ми разом з Олічкою вдвох. Я буду доїти, вона мені буде підганяти. Сироватку я вже нагріла, принесла козенятам, тим, що старшим, а ті, що менші, вони п'ють цільне молочко. Насипали висівки, вони зараз, е, ну так, трошки штовхають один одного. Ось Олічка дає мені ще. Треба їх помирити, щоб насипати так, щоб було і там, і там. Піс-, одразу після доїння ми їх виганяємо пастись. Пасуться у нас два рази на день. Рано пасуться годинку, дві, і ввечері пасуться. Можливо, якби були цілий день вони на зеленому, може було б і більше молока. Я вже прийшла сюди в сарайчик. Тут у мене чекають дві козочки. Ось ромашка. Буду її першою доїти. І слідуюча це у нас білочка. Ось вона. Де вона? Вон там я їй дала зерна внизу, щоб вона поки чекала. І там перлинка, чуєте, там перлинка позаду співає. Зараз швиденько буду доїти їх. Є ще й кози такі, які не хочуть віддавати все молоко. Особливо це ті, у яких є козенята. Я дою, дивлюся, молока ще є в е, вимені. А вона не дає, тримає. Ромашка, для кого ти молоко тримаєш, га? Треба масажувати. І так старатись імітувати, наче це козеня п'є так рукою. І тоді вона віддає молоко. Гладити, говорити з ними. Тепленькою водичкою мити. Ну і щоб зерно у неї було там. Вона коли їсть зерно, вона відволікається і тоді дає молочко.
Все. Ну тут трошки більше, ніж пів кружечки молока. Це те, що вона може дати в обід. Вранці вона дає один літр, навіть трошки більше. Ну і ввечері десь так само, десь пів літри. То оце така первокоточка у нас дає два літри за день. Їй рік. Пішли. Білочка прийшла. Білочки у нас рік і два місяці. Навіть ні, рік і три місяці, да. І вона народжена не від первокотки, а від козички, яка вже е, четвертий окот. Це, до речі, теж в цьому є велика різниця. Оці кози, що дають по п'ятсот грамів, е, молоді, вони народжені, те, мало того, що вони самі первокотки, вони ще й народжені від первокоток. Тому тепер я розумію, чому вони дають небагато молока. Вони маленькі були. В основному від первокоток не залишають козенят. Але ми залишили, щоб мати хоч якесь молочко. Бо якби ми не, цих первокоток не залишали, у нас би молока зовсім не було. Там, може, одна, дві кози в нас тільки такі, що старі. Тому Ось так само і білочка дала. Ось трошки більше, ніж пів літри. Перлинку вже здоїла. Вона дала, як завжди. О, зараз Саша на черзі.
В обід даємо курочкам трошки висівок і зерна. Вранці мішанку даємо, там сироватка у нас є, буває часто щось із кухні. І ще додаємо трошки соди, бо яйця щось стали брудні після дощів, то додаємо соди. Хочу ще дати соди козочкам. Ось набираю соду сюди і дивимося, хто буде їсти. Не хоче. О. А ти вже наїлася, вона трошки їла вже. Так, іду далі. Познімай, хто що буде соду. Прям тако зверху. Так. Далі.
Ну, да, мам, диви.
А ну давай. А ну, може це.
Налетіли. Вони страшно і боялися.
О, бачите, як їдять соду хорошо. Потрошки, небагато. О, Анабелька, Бель, Дана і малишка.
Дана. Малышка.
Чи малиш.
Малышка. Малышка. Ночка. Ночка.
Ну все, тепер будуть вони у нас молока давати багато. Соди наїлись.
И даже бусинка.
Зараз час вигонити козенят, кіз випасати. Тому будемо разом виганяти з Олічкою. І там десь уже в дорозі наш татко вже їде. І далі він їх пожене. Ми їх попасемо там на вулиці. Такі гарні квіточки сходять через холоди. Вони пізніше цвітуть.
Чесничок яровий теж не дуже такий великий. Ось такий страшненький. Ну, ми будемо його, мабуть, виривати, з'їдати зеленим ще. Зараз відкрию фірточку і разом виженемо. Поснімаю.
Мама, дай маму, я хочу закрити.